InsightTV. Будьте в курсі подій. Україна працює над розширенням промислових комплексів озброєння. Зараз в Україні виробляється десятки вітчизняних шахедів на місяць. Зазначається, що Україна у наступному дві тисячі двадцять четвертому році втричі збільшить бюджет на закупівлю озброєння та військової техніки українського виробництва. Також в ГУР показали вміст так званого Black Box, на який українці збирали двісті тридцять мільйонів гривень.
Вітаю! Мій позивний «Колібрі». Я співробітник одного з спецпідрозділів Головного управління розвідки. Дякую кожному, хто долучився до збору п'ятнадцяти мільйонів гривень на потребу одного з ваших підрозділів. А зараз я вам покажу і розкажу, що знаходиться в Black Box. Це безпілотник українського виробництва ю джі двадцять шість бі бе, здатний знищувати цілі на відстані до восьмисот кілометрів. Даний баражуючий боєприпас здатний знищувати важливі військові цілі противника на оперативно-тактичній та стратегічній глибині. Завдяки цьому та іншим засобам з блекбоксу ми зменшували та зменшуємо наступальний потенціал противника. Дякую кожному, хто долучився до збору. Працюємо далі.
Дронів стає все більше, і скоро всі вони впадуть на голови окупантів. А от куди не долетить снаряд чи дрон, то дістане ракета, випущена з «Хаймарс». Ефективна взаємодія між аеророзвідкою окремої артилерійської бригади десантно-штурмових військ та розрахунком «Хаймарс» по знищенню ворожого граду. Черговий приклад, коли гасло «Разом до перемоги» не слова, а дії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, не пропускайте нових відео. Слава Україні!